Привіт! Мене звати Вадим Войтик. Я засновник і видавець GALKA.IF.UA. Щоб стати впливовим, необхідно багато працювати, дотримувати журналістських стандартів, бути цікавим для своїх читачів, глядачів і не забувати критикувати владу. Беззубість нікому не личить.
Для того, аби регіональному медіа стати впливовим, потрібно виконати три прості умови. Перше – слідкувати за власним брендом і розвивати його. Друге – слідкувати за власною репутацією. І третє – багато і наполегливо працювати.
Якщо маєш принципи, тверду волю завдавати змін і не боїшся незручностей, які це обов'язково тобі спричинить, лупай цю скалу. Бути впливовим медіа в регіоні – це бути тим каменярем, який рубає камінь кумівства і корупції. Це не боятися ставити незручні питання і шукати істину.
Цьогоріч Varosh, як і mdf, теж виповнилося 10 років з дати свого заснування, і за цей час ми з'ясували, що ключовим елементом впливовості регіонального медіа є довіра. Довіра аудиторії до вас. Як цього досягнути? Поважайте своїх читачів і будьте щирими з ними. А головне, визнавайте свої помилки, тому що не буває ідеальних медіа чи журналістів. Є чесні медіа та журналісти, які готові вибачитися і системно працювати над тим, аби не допускати помилок.
Будьте незалежними, непідкупними, висвітлюйте важливі для багатьох людей теми, а також викривайте правопорушення, незважаючи на будь-які імена і посади.
Вплив медіа – це його аудиторія. Є аудиторія, є умова для незалежності, є гроші, є репутація, є вплив. І війна у цій формулі не змінила особливо посутньо нічого, вона лише страшенно ускладнила її виконання. От зараз доводиться працювати значно більше, зі значно меншим ресурсом, і при цьому бути особливо уважним і чутливим до своєї аудиторії, намагатися, головне, бути їй корисним, йти до неї з новими форматами і спілкуватися не тільки онлайн, а і наживо. А наша серія таких офлайн-івентів, дискусій «Курс говорить» збирала по півсотні, під дві сотні людей. Вони потім шерять ваш контент, дякують, просять продовження, донатять на партнерські організації для ЗСУ. Оце відчуття потрібності, воно чудове.
Впливу не можна досягнути завдяки рекламі чи грошам. Це вибудовування довіри крок за кроком. Це командна робота. Ми в редакції 20 хвилин досягнули впливу, тому що ми незалежні. Ми не підкупні. Ми проводимо розслідування щодо чиновників, щодо посадовців, фактів корупції і б'ємо туди, куди не б'ють інші журналісти. Ми говоримо правду, якою б незручною вона не була б. Ми допомагаємо людям, усім, хто до нас звертається, словом і ділом. Усім цим ми змінюємо як країну, так і наше місто на краще. Тому нас читають мільйони.